Скажіть, будь ласка, якби сьогодні проводились вибори мера Полтави, кого б обрали?
Не в курсе, кто у нас, без понятия. Ярмолюка.
Чому?
Потому что я его знаю.
Ну, явно не Мамая і, напевно, вже й не Ямщикову. Не...
Чому?
Ну, якось наше місто не дуже розвинуте. І не дуже гарно все в нас. О, в порівнянні з Кременчугом, наприклад. Ми не обласне місто.
Кроме Мамая, я б його не вибирала, я не знаю нікого. Так що не знаю вообще, що-небудь вони роблять для Полтави. Може, чуть-чуть стараються, бо бачу, ось зробили врешті-решт. Я хожу кожен день.
Іванченко.
А чому?
Ну, це довго розказувати. Я голосувала за нього, і якщо він буде балотуватися, я буду знов за нього голосувати.
Скільки було мерів, е, мені саме більше подобався і подобається Мамай.
Чому?
Ну, і я думаю, він е, більш е, про народ дбає. Більше всього, скільки було. Після Кукоби, <laughs> звичайно.